Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 8 листопада 2022 року. І я хочу зробити невеличкий огляд хурми. Чому не в саду, а на столі? Щоб вам було чітко видно розмір плодів і як один сорт різниться від іншого. Взагалі-то, коли я отримав перші плоди на своїй хурмі, перший мідер, я почав збирати дуже велику колекцію. Практично все, що можна було знайти, садив, щепив, і досить величезна колекція зібралася хурми. На сьогоднішній день я зрозумів, що потрібно відібрати найкраще, залишити, щоб і терміни дозрівання були різні, і смакові якості, ну і стійкість як до холодів, так і до хвороб. Тож почнемо з самих-самих стійких сортів. Ось ви бачите, оця гілочка – це мідер. Це сама перша моя хурма. Вона тільки-тільки починає спіти масово. І практично всю зиму можна ходити до дерева і споживати плоди. Хоча вони самі менші, вони дуже смачні, вони мають шоколадний присмак і надзвичайно родючий сорт. Дерево найстарше. Ось в цьому році такий розмір плодів. Продовжуючи, оце дерево молоде, це H120, ранній сорт, практично вже вся-вся-вся м'яка. І можна споживати, і це вже те, що залишилося від хурми. Ось наш сорт української селекції Київського ботанічного саду імені Гришка «Дарунок матері». Надзвичайно велика загруженість постійно. Але ось такі, бачите, не дуже яскраві плоди. І також тільки-тільки починає спіти ця хурма. Ну, ось гілка, я показував дерево H115 на цьому. Практично вже вся зібрана, дещо трошки сушилося, споживалося. Тоді, ну, цікавий смак такий, але у сушеної хурми. Ну, але все ж таки в свіжому вигляді смак найкраще смакує на цьому. Ось я вам показував, з Італії мені передали живці. Ось така італійська хурма також вже починає розм'якшуватися. Ці гілки нарізані десь тиждень тому назад. Гарно загружені. Ну, висота прищепки, хурма східна, десь на рівні більше 2 метрів.
Гібридна хурма Нікітська бордова. Дуже теж одне із найстарших дерев, дерево десь так біля 10 років. Надзвичайно гарна загрузка. І при такій загрузці досить непогані плоди, як за якістю, так і за величиною. Ну, десь отак зірвані будуть доходити ближче до Нового року, можна споживати. Ну, ось оця гілочка, тут розмір найбільший вражає, східна хурма, гора Говерла. Бачите, також дуже-дуже велика загруженість. Ну, єдине, що набирає мало цукру плоди. Таки недостатньо в наших умовах сонечка на цьому. Ну і от ще хочу вам такий показати дуже цікаву хурму. Це вже моя селекція. Хурма Галинка. Вона зірвана 10 днів тому назад. Ось уже повністю дозріла, м'яка. Сорт, це було висіяно більше 100 насінин. І до плодоношення дожив тільки один сіянець. Зате у нього дуже чітко визріває деревина. В цьому році навіть віддав в інститут на проморозку. І на лютий вже була інформація, що проморозила до мінус 24. І це постійна проморозка, і бруньки були живі. Ну, а далі почалася війна, і експеримент закінчився. Ну, будемо продовжувати. У мене вона витримувала мінус 26. Надраннє цвітіння в моїх умовах, ну, середня вага 150 грамів. Дуже смачна, насіння практично немає. Може бути одна насінина, але те вона дуже маленька. Дуже цікавий, перспективний буде форма, а потім сорт для таких більш північних регіонів. Не допомагав я її калієм для того, щоб вона визрівала. Досить самі адаптувалося дерево і гарно визріває. Ну, що хочу ще звернути вашу увагу. Кажуть експерти багато, що хурма не хворіє. Ось дивіться на прикладі італійського оцього зразка. От бачите, це парша хурми. Також ось видно чітко на плодах мідера. Також потрібно обробляти хоча б мідними препаратами, тому що її і видно на пагоні, не знаю, чи зараз видно, але Потім переходить на плоди. І чим більше хурма вражена паршею, тим більше в'язкості після споживання залишається. Тож є чимало хвороб хурми, але по чуть-чуть буду вас знайомити і з хворобами, і як з ними боротися, і як досягати ось таких результатів. Як ви бачите, я так міркую, якщо таких результатів я домігся у Хмельницькій області. До речі, у мене дві локації. Окраїна Кам'янець-Подільського, але морозобійна яма. Ну, при цьому я хочу сказати, що ранні сорти хурми досить гарно там себе поводять. Ну, наприклад, первісток Поділля, також Соснівська. Тут її немає, їх немає, але ми вже їх давним-давно спожили, ті плоди. Ну і мідер. Зараз хочу спробувати навіть тут деякі східні зразки. Ну і друга локація — це 20 кілометрів за Кам'янцем-Подільським, за перевал Кам'янця-Подільського в сторону Хмельницького. І, наприклад, якщо взяти до уваги те, що різниця уже за перевалом і у Кам'янці-Подільському практично 7-10 днів у дозріванні. У Кам'янці-Подільському більш тепло, ніж за перевалом. І тим не менш, за перевалом ось гарно проявляють себе такі і не одне дерево, ще багато не було плодоношення з новинок, які я отримав з різних куточків світу. Тож буду і надалі знайомити вас, показувати свої результати. Буду ділитися секретами, хоча в мене ніколи не було секретів, як я і що роблю для того, щоб отримати врожай. Єдине хочу додати, що на це йде досить немало праці. Це щоденна праця, щоб отримати не те, що урожай хурми, а будь-який урожай. Тож, усім наснаги, здоров'я, слава Україні, слава героям!